Закарпатську обласну станцію переливання крові щодня відвідують близько 40 донорів. Іван прийшов здати кров на прохання колеги. Це не перше його донорство. Чоловік каже, робив перерву через нові татуювання.
Перше негативно. Це якраз універсальна, ну, типу, донором можу бути для будь-кого. Почуваю себе непогано. Ну, це не перша моя здача, тобто я знав, на що я йду. Для мене це не страшно. Насправді здавати кров з вени мені навіть набагато легше, ніж з пальця. Тому що от в пальці оцей от момент, коли проколу, він завжди, ну, типу, завжди лякає. Він такий очікуваний, він швидко проходить, але, ну, типу, це дуже так от, воно хвилюючий момент. А з вени ти лежиш на м'якенькому кріслі, да, розслабився собі, от, і просто чекаєш, коли там трошки набереться.
Богдана вирішила здати кров вдруге. Цього разу прийшла разом із подругою.
Я здаю другий раз, у мене третя плюс група крові. Здаю на донорство потребуючим людям. Наразі для чоловік попросив знизу, зустріли випадково для дружини здати, але планували для ЗСУ. Рекомендую всім, хто може цим служити народу для свого, для перемоги, щоб допомагати і хлопцям, і дівчатам.
Кров здаю вперше. Ось мене запросила моя подруга для ЗСУ потреб. Було абсолютно не страшно, дуже сподобався персонал, дуже такі тут всі добрі, абсолютно не боляче, так що самопочуття дуже класне, прийдемо ще.
Потреба в донорах усіх груп та резусів існує постійно, розповіла лікарка відділу заготівлі крові Оксана Турянчич. За її словами, через свята донорів було недостатньо.
Початок 24-го року, тобто січень, перші дні, був не дуже активний у нас, так як були свята трошки, люди пороз'їжджалися, студенти пороз'їжджалися. Але тепер під кінець, з другої половини січня, під кінець січня, трошки активізувалися донори. В середньому від 30 до 40 донорів так приходять.
За словами виконувачки обов'язків директора Закарпатської обласної станції переливання крові Мирослави Хрипак, забір крові проводять не лише в закладі. Бригади лікарів також їздять і у громади області. 1 лютого було близько 70 донорів. Діана Шух, Леонтій Николишин, Суспільне новини.